Так, друзяки, екстрений виїзд, виїзд на свалку. Повернулася Марина з відпустки і я так вважаю, що, мабуть, це вона підпалює територію, яка типа знаходиться чи прилегла до ТОВ рекультивації, чи на території ТОВ рекультивації. Опять рекультивація горить, дим іде, з трьох очагів займання. І мені цікаво, де та комісія, яка ходила там і розказувала, що нічим ніде не воняє. От давайте запросимо її прямо зараз, сьогодні неділя, да? Скільки там, начало десятого вечора. Приїжджайте зараз, будемо всі разом нюхати. Ми погнали, вийдемо з місця події, вже там будемо показувати вам відосики. Погнали. Маріна, це ми. Це ми блуканули трохи. Фу.
Ну ви поняли, да?
Да, так а де димить?
Уже не де.
Вже затоптали, да?
Три дими затоптали. Воно затаскує.
А ну потримай, я шнурка зав'яжу.
Вона ж просто фізично не може включитися.
Це, коротше, виходить, що дожді пройшли, да? І почалося?
Ну, там десь тут, ой, блін, закапується.
Привіт, Марі.
Ночі опять. Це капець, я сама тут
Привіт.
з телефоном.
Фу.
Це триндець.
Так, це оцей роботник, да?
Да.
Ага, пошли зафіксуємо.
А це другий ось о, собачка. А, ось слід простив. Значить, він десь туди.
Ага. Пошли. Питаємо.
О, і трактор, он їхній, прям сюди на мене.
Прям на тебе їхав? Нічого сі. Ага. Ага. Доброго дня.
Доброго вечора.
А що ви робите?
Засипаю, а що?
Ну, я питаю, що ви робите?
Засипаю, ну ви ж бачите, що я.
Засипаєте що? Хто дав наказ?
А?
Наказ хто дав засипати? Ну, ну хто?
Як хто дав? Муніципальна варта позвонила.
Дали наказ засипати? Муніципальна варта?
Да, вони приїхали, позвонили.
Ага.
Показати вам номер телефона, що дзвонили вони.
Якщо можна, да, я просто не вірю, що це муніципальна варта.
Ну, а чого ви мені не вірите?
Ну, не знаю. Ми кажуть, що муніципальна варта
Ну, погано, що ви нікому не вірите. О, двадцять один последній.
двадцять один нуль дев'яносто шість сто вісімдесят чотири сорок два двадцять один.
Да, оце ось. Вони ось тут зверху. Да.
Це вони вам позвонили, сказали засипати бігом, да?
Як бігом? Вони сказали, що на території димить, треба засипати. Я й засипав.
Ага. Ага, понятно.
Щось іще?
Ні, поки все, працюйте.
Ну все.
А скільки дирок тут було?
Не почув я вас.
Скільки дирок тут було?
Одна, подивіться, да.
Одна. Ну, насправді, у мене десь на відео було дві рядишком. Такі як два провали.
Ага, це тут дві рядом, да?
Дві рядом, да, і одна вище.
Ага, пошли ще. Е, пошли.
Ну, це ось провожати. Ви йдіть, а я ззаду буду підсвічувати.
Давайте. Ну, я навпаки буду підсвічувати. Мене лучше трохи підсвічується. Ідіть, ідіть, ідіть.
Та й нехай.
Ідіть, да.
Я ж не розумію.
Понімаєте, звідки собака зарита, да?
Да. І це вже більше року. Оце тупо фігня.
Угу.
Вже більше.
Продовжується.
Ну,
Дощі пройшли. Фу.
вон трактор стоїть.
А що ж де?
А я не знаю. Думала, може не справиться, бо я його <laughs> десь трошки перестріну.
Ага.
Я не дам зробити роботу. Ну, а муніципальна варта дуже, називаючи себе, далеко від мене.
Я понял. Ага. Ну, муніципальна варта ж тільки може що там, охороняти кого там?
Ага.
Можновладців чи що? Брехати там в очі, що?
Ага.
Немає, да? Нікого нема, все. Всі на комісії. Фу. Короче, ви, Маріна, вмієте взбодрить мене. Да. Да.
До речі, у нас щось зранку сьогодні смерділо, але так лайт-версія. Але ввечері це вже просто був піковий момент.
Угу. Як після відпустки вдихнути рідне, рідний смрад <laughs> горенки, нормально, да?
В горлі пече. Да. Як то кажуть, оце.
Де?
Десь оце за цими комиками дивіться.
Отут було, да?
Дивіться.
Отут?
Ось з цієї ями.
Ага.
Ой, так воно вонялося.
Ага.
Ой, все сколько.
Може, отам трохи далі?
Ні-ні-ні, ось все прямо тут виходило, наче щось таке.
А більше нема тут самого згорання?
А, поки ні, оце тут і аж звідси туди було видно. Бо ми варти далеко там.
Фух. Так, всім привіт, ми приїхали на місце, от Маріна, трохи так світло.
Угу.
Значить, що тут відбулося? Розкажи, що все починалося, тому що ми поки тебе шукали, ці вже бандити вже все, все поховали вже.
Ну, з чого почалося? Зранку сморід був Лайтової версії, але ввечері вже на подвір'я неможливо було вийти, просто випікало все горло. Ну, розуміючи територія, з якої це може бути, одразу викликала Мунварту, прийшли сюди, побачили декілька місць вигорання, займання, незрозуміло, займання, да, джерела.
Займання джерел, да?
Шлейф розносився, ну, на дуже велику територію. Я живу метрів за п'ятсот звідси, а воно таке, наче ось в п'яти метрах від тебе смердить.
Добре, це все слова можеш показати на відео, те, що ти мені показувала? Ми зараз прямо отут, щоб ми, звісно, потім трохи пізніше кинемо повну версію цього відбуваючогося.
Да, звісно. Зараз.
Я так поняв, ти все, все, все ти фіксувала.
Да. Да, да, да.
Так, дивимось.
Ось воно. Он величезний.
Оце так подимлювало, да, такий гейзер.
Да. Да, і варта, он, наблюдатель.
Так. А, що?
Звука пишуть нема.
Звука пишуть нема. Ну, порий, порийся, нажми е, мікрофончик.
Ось така от, ось, оце ось це місце.
Я вже нажимав.
Рядышком я стояла.
Е, ну нічого, ми перезапишемо.
Ось така от величезний шлейф.
Гейзери, да? А Мунварта, он стоїть там, робить вигляд, ну я поняв, да.
Да, да, да. Он. Да, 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 да.
Два, два гейзера, воно стелиться на село, видно даже, да?
Да.
А, це Мунварта, да, стоїть.
Да.
Ага. Ми це все покажемо потім.
Звук не появляється, я перезапускаю просто.
Давай, коротше. Дивіться, я поки біг, шукав Маріну, хотів е- викликати поліцію, але ну, не бачу сенсу зараз її тут викликати. Блін, зараз опять е- прийдуть, руками розведуть, приймуть заяву. Ми цю заяву подамо додатково, вони долучать до того криміналу, який вже був, був відкритий.
сьомого травня, ну, фіксовано.
Правильно? Я думаю, да. І будемо далі спостерігати. Що ж хочеться сказати? Хочеться сказати всім громадським організаціям, які нещодавно проявили неабияку активність у проблематиці цього звалища в селі Горенка. Долучайтеся, долучайтеся. Я ж казав, це похвально. Похвально, чим більше громадських організацій буде цим питанням займатися, тим краще. Але долучайтеся по совісті, ну по совісті, так як воно є, а не ходячи, от зараз е, дирочки присипали, наче не, не, не смердить, да? Ну, наче да, наче не смердить. А коли е, повним ходом тут димить, то люди навколишніх е, дворів просто не можуть відпочивати в літню, теплу, спекотну ніч, дихаючи цю ерундою. Так що давайте будемо об'єктивні, якщо ви, е, ну, звісно, відстоюєте інтереси людей. Якщо в інтереси людей, то давайте долучайтеся, будемо разом нюхати, вискакуйте на такі от спрацювання, як ми вискочили. Маріна нас покликала, ми, я, вибачте, вже в трусах готувався відійти в об'яття Морфея, але прийшлось зніматися і, незважаючи на те, що вихідний день, я приїхав сюди. От, я вже мовчу за комісію, яка ходить там, знаєте, запрошують в одне місце, а ходять по другим місцям, роблячи вигляд, що типу це так надо.
Шкода, що воно вночі не працює, щоб оце все відчути.
Да, вночі не працюють. Я думаю, що ну, потрібно якусь зробити екстрену тривогу, щоб піднімати цих чиновників з, з власної кроваті вночі, в, в неділю. Хай приїжджають, нюхають разом. Якщо вони не вірять, якщо в них тут все хорошо і так далі, і що там казали, не маніпулюйте, да? У нас все хорошо. А, до речі, ця територія, де ми стоїмо, вона комунальна? Чи це, це, чи це реінкарнації?
Наскільки я роз... наскільки я знаю, комунальна, надана в оренду.
Угу.
Ну, принаймні, те місце, яке...
Тобто вона в оренді, да?
Так.
Оця земля.
Так.
І відповідальний це рекультивація, да?
Той, хто орендує, да.
Все понятно. Ну ось всі крапки над «і» розставлені. Я думаю, сьогодні немає смислу викликати поліцію. Я...
Де ми? Ось де ми знаходимося. Ну, да, да, це ділянка
Да. Це коли ми викликали сьомого липня?
сьомого тра... травня. Травня, травня.
Це в травні було поліції?
В травні було, да.
Ніхрена собі час летить.
Да, да, да.
То це вже виходить раз, два, два місяці пройшло. Три.
Да, да.
Три місяці пройшло. До речі, що там? Гай... О, починає опять вонять. А ну-ка.
А воно таке враження, що блукає якимись хмарами ядучими.
Да. До речі, вже пройшло три місяці, і колишній даїшник, який зараз очолює В П номер два Бучанського РУП, досі не спромігся викликати нас, як заявників, як свідків події на допит. Тобто розслідують так, так спішать розслідувати, аж дупи горять, блін. Просто, я не знаю, може там засипана ця поліція роботою, ну, я не знаю, може там вони хвости підчищають свої, тому такі зайняті. Ну, ніхто не зателефонував, не запросив прийти на допит, опитати це все, як, як воно має бути відповідно чинного законодавства, відповідно положень К П К. Тобто, що з цього випливає? Це все випливає, що вони всі в долі і в темі. Вони всі пов'язані, ніхто не хоче розслідувати оці самозаймання, які тут відбуваються на цій території, не хочуть притягувати до відповідальності. Нічого, ми слідкуємо над цим, ми зараз подамо чергову заяву, щоб долучили до цього кримінального провадження, хоча може бути і таке, що вже його і закрили, це кримінальне провадження. Ми зараз будемо подавати запит, що вони, ну, що, що ж ви розслідуєте, друзі? А ну-ка скажіть, хоча які вони нам друзі? Дикі собаки їм, друзі. Коротше, така от ситуація. На сьогодні все. Разом сила. До нових зустрічей.